Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений день, п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо сьогодні прекрасний час, піст сьогодні маємо. Тож постимо. Господь дає можливість. Господь дає знову можливість. Якщо ми на піст подивимось як на можливість, то тоді ми будемо з радістю постити. Якщо ми будемо дивитися на пост як на обов'язок, як на якийсь примус, ну то буде тяжко. <laughs> Або його не буде взагалі, або буде тяжкий піст. Але якщо ми розглядаємо як це можливість, та, бо Господь дає можливість, можливість нам отримувати благодаті, додаткові благодаті. Бо чи, чи той, хто не постить, якийсь не такий, чи, чи якась не така, така сама людина. Тільки якщо хочеш мати додаткові благодаті, додаткові перемоги, додаткові благословіння, то Господь дає можливість, каже, дивись, ось вона, сьогодні. Вітаю вас з можливістю, з можливістю день провести інакше, не як весь світ, не як дев'яносто дев'ять відсотків людей на цій планеті, а як один процент вибраних. Ось так на, на піст треба дивитися, що маю сьогодні можливість свідчити, свідчити постом. Піст може бути не тільки на хлібі і воді, але також може бути від музики, від інстаграму, від розважального контенту, від кіно, від алкоголю. Хто ще має проблеми? Так? Хто, у кого що краде час? Ну, бо алкоголь він взагалі все змітає, то я так кажу від алкоголю. Треба від алкоголю взагалі відмовитись раз і назавжди і не бавитись сатаною. Також, можливо, як когось в подружжі якісь негаразди, можливо, вже співжиття не було з чоловіком багато часу, то візьміть піст і зробіть це, наладьте ці відносини. Бо коли нема єдності в подружжі, то сатана тріумфує. Сатана насолоджується. Ви ходите у відчай, а сатана насолоджується життям. Тому в піст можна зробити собі постанову, зробити щось приємне чоловіку, чоловіку щось приємне для дружини, та? Запросити е, десь пройтися, прогулятися, помолитися. Так? В ресторан не треба запрошувати, бо на хлібі в один. Хоча економно замовити хіба чай, хліб, дуже економно в п'ятницю ходити на побачення. Тому чоловіки мотайте на, на вуса. А, ну так, жартуючи, так? Але зробіть щось приємне. Піст може бути не тільки себе обмежити, але і щось, що я не хотів би робити, або не маю бажання, але знаю, що моїй половинці це подобається, то зробити це. І це також буде піст, бо це жертва, так? Жертва, яка має сенс.
І примиритися, звісно, це є взагалі мета. Мета. Мета – любов християнського життя. Та? Якщо в мене люб-, любові нема в сім'ї, ну то мені ще далеко взагалі до християнства. <laughs> Я ще, каже Господь, полюбіть ближнього свого, полюбіть ворога свого, та? А я не можу ще полюбити свого чоловіка чи свою дружину. І це біда, і тріумф сатани. Марія нас закликає бути в гармонії, бути в радості, це все вирішувати, вирішувати, розмовляти про це, шукати варіанти. Завжди є вихід, вихід. І Марія про це говорить. Завжди є вихід. З Богом є вихід з будь-якої ситуації. З будь-яких, будь-які відносини можна е, відновити. Відновити. Будь-які рани можна залікувати. Хто цей чудо-доктор? Це Ісус Христос, який прийшов на цей світ, помер, воскрес, вознісся на небо, сидить праворуч Отця. Але і зараз є в нас всіх, через Духа Святого, так? Який хоче і сьогодні відновлювати, зціляти, благословляти і вести. тринадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Дорогі діти, цей Великий піст є для вас особливим заохоченням, аби змінюватись. Почніть із цієї миті. Вимкніть телевізор і покиньте речі для вас некорисні. Дорогі діти, закликаю вас до особистого навернення. Цей час для вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ось такий у нас сьогодні цікавий, цікаве послання. Це є на Великий піст, але ми маємо теж Великий піст, п'ятничний. П'ятничний Великий піст. Що Марія говорить? Вимкни телевізор. Бо багато мені людей писало, а чому ви про телевізор то так багато говорите, про новини, нам що, не знати інформацію, нам що, не знати, що в країні робиться? Як то? Ми не будемо знати, куди ракети летять. Куди ракети летять, ви і так будете знати. Ну, бо то є ще сповіщення, телеграми, інстаграми, вайбери, групи, так, різного роду тривоги, то все, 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 і без новин буде відомо. Марія говорить, вимкни телевізор і покинь речі для тебе некорисні. Кожен знає, що робить некорисне в цьому часі. То вимкнути телевізор – це для всіх. Потім далі йде. <laughs> Тут Марія навіть не говорить про хліб і воду, говорить про такі речі, які вона бачить, які вона бачить, які заважають розвиватися духовно, які заважають перебувати в мирі, які е, розпорошують серце.
І каже, в цей піст для тебе особливим заохоченням, аби ти змінювався, змінювався. Зміни свій день, зміни. Але не тільки день, але й подивись в цьому дні, як добре буде без цих речей, які не корисні, без цього телевізора, який нічого корисного теж не дає тобі. Ну, телевізор тут можна ще додати, бо це вісімдесят шостий рік, тоді ще телефонів не було. Зараз би я додав до цих вимкніть телефони взагалі на один день. Скажете, це неможливо. Ну, а я скажу тоді дивно, як мені один раз священник сказав на покуту, на сповіді, візьми один день тишу, тишу. Ні з ким не розмовляй, нікого не слухай, виключи телефон, йди на пустиню, Слово Боже, або взагалі просто в тиші побудь цілий день. Я кажу, то то неможливо, то то що за нереальні такі речі. А він каже, якщо такий день не можеш зробити, то якесь ти неправильне <laughs> життя маєш. Якщо не можеш один день в місяць або взагалі один день в року попросту побути в тиші, то з твоїм життям щось не так. Я такий думаю, йой, як то? <laughs> А він з перспективи своєї дивився, бо каже, то щось неправильно. Якщо ти не можеш день без телефону прожити, ну то щось, якийсь ти зв'язаний весь, перев'язаний. Ну, не кажу вам сьогодні прямо без телефону цілий день, але можна собі день один такий, бажано раз в місяць, такий день організовувати. Організовувати суботній день, а, організувати собі день тиші, тиші. Без телефону, без розмов, без телефону, без слухання, див, див, дивинення якихось переглядів, якихось програм, якихось цих. Один день світ не зупиниться, повірте, якщо ви телефон виключите. Це тяжко, так, тяжко в сучасному світі, але можливо, можливо. І той день потім помножить тобі місяць, помножить місяць. Якщо ти цей день проведеш з Господом, то Господь тобі цілий місяць помножить час настільки, що ти будеш мати потім часу вдоволь, вдоволь. Ну, Господь каже, що? Візьми, перевір мене. Також десятина від часу, сорок п'ять хвилин молитви особистої в день. Перевір мене, Господь каже. Десятина від твоїх грошей віддай Господу, перевір, каже Господь, як я тебе благословлю, як я тебе благословлю стократно. Господь дає нам стільки інструментів, стільки можливостей, лише бери і користайся. Лише візьми. Візьми і почни. Так само і піст – це можливість. Візьми і користайся.
Почни з цієї миті, виключи телевізор і покинь речі для тебе некорисні. Дорога дитинко, закликаю тебе до особистого навернення. Цей час для тебе. Час для тебе. Цей час для тебе. Не ти для часу, не ти для світлофору, <laughs> а світлофор для тебе. Так? Десь отець Роман гарно розповідав, що світлофор, людина не могла перейти на, на червоне, машин не було, а він не міг піти, бо світлофор показував червоне. І він тоді зрозумів, що ментальність у людей, що світлофор керує мною. Ні, світлофор – це річ, яка допомагає. І цей час для тебе, для твого навернення, для твоєї переміни, для твого посту, для твоєї благодаті, благословіння, відновлення стосунків, зцілення ран. Час для тебе, прекрасний час, прекрасний день. В Меджугор'ї просто благодать, супер, тиша, майже нема людей. <laughs> Люблю це Меджугор'я, коли тихо, так, майже нема людей. Сонечко, нарешті, тепло. Цей час для тебе. Дякую тобі, що відповів відповіла на мій заклик. Тому сьогодні, дорогі, входимо в цей піст, аналізуємо, які некорисні речі би залишити в цей день, а й на все життя потім, так? Як скільки часу мене цей телевізор забирає, скільки часу мене ця їжа забирає, приготування і купляння, постійні ці, постійно десь час я той фу-фу-фу. Тому е, всі ці постні речі, всі ці м, обмеження, та, я би сказав, вони покликані до одного. Більше мати часу на Господа, більше часу мати часу на навернення свого серця, аналіз свого серця, більше мати часу на свого чоловіка, на свою дружину, на розвиток в любові. Це всі речі, постні речі, так? Вимкнення телевізорів, викидання різних непотрібних речей. Це все покликано для того, щоб мати істинне життя. Мати істинне життя. Не речі управляють мною, а я речами. А щоб це собі показати, доказати, то іноді потрібно телефон виключити. Бо телефон керує, як тобі жити. Коли тобі новини дивитись, коли тобі іще якісь справи робити. Чи ти телефоном керуєш? Виключив і все. Я господар. Так само телевізор. Ну і не забуваємо, що цей час для мене, для тебе. Цей час є створений для тебе. Не для когось іншого, а для тебе. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.